Гадаю, що ні. У саркофагу лежать рештки Гермеса, чаклуна. Усередині має бути ключ, що натякне, де скрижаль. Лише умовте своїх друзів працювати з нами.
Я б не назвав їх друзями.
Я знаю, що у вас гарні стосунки з докторкою Сарою Лавров.
Так, проте.
Скажіть їй, що саркофаг можна відчинити медальйоном вартового, який ваш собака заковтнув.
Як ви дізнались про це?
Вірте мені, після того, як ви його відкриєте, усім доведеться дослухатись до нас.
Мумія, ти не повіриш, де я щойно.
О, стережись, принцесо! Так, я тебе врятую, але їх надто багато. О, ні, ти не мій батько. Ні, я твоя мамця. Хто я, святі?
Саро, алло, я, я не чув телефон, даруй.
Теде, вмикай телевізор, скоріше.
Телевізор, зараз. А...
Де ти був? Я цілий день тобі дзвоню.
Вибач, я... Ти зараз просто впадеш, коли я скажу. А! Ну що, телевізор увімкнув.
Сенсація! Міжнародна команда археологів знайшла єгипетський саркофаг у, краще всім сісти, Мексиці. Кілька годин тому вони приземлилися у Чикаго, де на них уже полював натовп журналістів.
А, швидше, принцесо, стрибай на борт!
Мумії, благаю!
О!
Коли ми з командою відшукали саркофаг, нам дах знесло. Нікому таке б ніколи в житті навіть не наснилось.
Нікому? Його ж відшукав я.
Типові позери.
Джорджіо Цукало з Дух Інтернешнл. Вже давно Вікторія Повня стверджувала, що світові піраміди пов'язані з окультними силами. Що ви скажете?
З Вікторія Повня? Ми їй дзвонили. Її кришталева куля, на жаль, розрядилася.
Саро, де саркофаг зараз?
На факультеті. Вони скличуть прес-конференцію, коли відкриють його, але поки що їм не вдалося.
Ну що, народ, ставте його на місце?
Я знаю, як його відкрити. Цей саркофаг ключ, щоб знайти смарагдову скрижаль.
Смарагдову скрижаль? Звідки ти знаєш про це?
Ну, від професорки Повні. Послухай, вона допоможе.
Вікторія Повня зв'язалася з тобою? Не слухай ні слова з того, що вона каже.
Ч- чого це? Ти що, знаєш її?
Вона моя однокласниця. Ми дружили, доки вона не стала чудити.
Отак достатньо. Доктор Лавров!
Уже кличе Рю. До зустрічі завтра. Тоді й поговоримо.
Але, Саро, Саро, ні-ні-ні, стій, Саро! Так нечесно!
Ну, звісно ж ні. Вікторія Повня не звикнута. Я б не вмів привидів в банку ловити, якби не вона. О, Антоніо!
Я нарешті зробив відкриття світового значення і буду за кадром ще раз! Щось треба робити.
Та чого ти, Теде? Коли-небудь ти всім покажеш, який ти насправді крутезний.
Так, і це буде сьогодні.
Оце інша розмова! Тед і Мумія знову у ділі!
Ге, оце круто!
А тепер відкрий саркофаг, друже.
Молодець, друже!
Тед має бути в нашій команді. Що скажете?
Звісно, приєднуйся!
Вау! Це ж це найкістлявіша мумія, що я в житті бачив.
Хто посмів сказати, що я кістлявий?
А? Даруйте, даруйте, я не в образу!
Я жру твою душу.